Скажіть, як правильно все-таки користуватися цим термосом, щоб його хватило надовго? І термін його, скільки користування цим термосом? Оце задають таке питання.
Користуватися ним потрібно з любов'ю, оскільки це є засіб, який дарує здоров'я на кожний день і тих днів може примножити кожній людині. Коли до нього відноситись з любов'ю, то він буде служити так. Термін експлуатації роки, шановні, оце 3 роки даному гаджету, саме йому, так, і щодня я його, не можу сказати, експлуатую, так, використовую з любов'ю.
Ага.
Заливаємо в термос воду. Перед тим почистили дротяною сіткою, яку ми долучаємо до кожного комплекту, так, скребок такий кухонний, хто як його називає. Так, почистили 10-15 секунд, оновили, зняли оцей кілька нанометрів шар солі, який тут утворився, магнію гідроксиду, промили під водою 10-15 секунд, закрили, чекаємо 10, 15, 20 секунд, залежить від мінерального складу. Тобто, чим більш вода мінералізована, тим швидше проходить оця реакція.
Угу.
І отримуємо воду з від'ємним редокс-потенціалом, яка містить молекулярний водень. Ми можемо це перевірити.
А як? А ну.
Для цього ми використовуємо прилад, який називається ОВП-метр ОРП-169Е. Це є сертифікований, це є <clears throat> знаний такий у світі доброякісний прилад, який дозволяє нам встановити, який тут є ОВП. Нам потрібно добитися, щоб було мінусовий показник. І ось ми бачимо, цей мінусовий показник є.
Є. Мінус 199, мінус 200.
Так. Мінус 200. Тобто ми маємо такий показник, який є потрібний для нашого організму. Я тут зроблю таке
Це вже водичка, виходить, підготовлена до вживання, і не треба витрачати свою енергію, щоб її збагатити.
Так. Прямо з язика зняли, пані Наталя.